Доброго ранку, друзі, усім. Ми вже під'їжджаємо до базарю майже. Так що будемо зараз працювати. Раніше за нас приїхала Тетяна. Так, друзі. Отож. Друзі, отакий у нас сьогодні торг. Молочко. Творожок жирний, нежирний. Дивіться, який красивий.
Мене не фотографіруй.
Не буду.
Ага, мене не треба знімати.
Е, Косіч, а що таке? Ти сьогодні що, не красива? Сир твердий, рулетики, стаканчики, ряжанка і навіть кавуни сьогодні є. Во. О. Не хочеш, не буду. Я ж тільки з розрішення. З дозволу. Так, друзі, їдемо в наш маркет. Поторгували. Сьогодні трошки осталося в мене творогу, не весь продала. Ну нічого, замовлення ряженки всі позабирали. Так, виходжу. Так, переходжу дорогу. Сьогодні в нас хмарно, вітерець, але тепло. Що у нас сьогодні? Шоколадки по акції. Ого, була сто дев'яносто три, а тепер сто десять. Хороша скидка, тільки ж видно дати там. Що? Ти откуда тут узявся, мнявкаєш? Чи взялася, нявкаєш? Ти чия, красавиця? Оселедець козацький, цибуля по одинадцять сорок дев'ять, ковбаса по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ага. Так, ну ладно, йдемо. Так, друзі, ну, скупилися, хліба купили та булку бабусі. Та дві води. Сьогодні нема акцій, не цікаво. Є там скидки, то на конфети, шоколад дуже дорогий. Морозиво теж все таке дорогуще.
Сладкий, если не надо.
В общем, їдемо далі. Їдемо, заїдемо зараз в аптеку, спитаю за своє лікарство, чи прийшло, чи є воно, бо не знаю, що робити, чим заміняти від давлення. Ну, в общем, бо в цю аптеку в їх це не їхній товар.
Фармацевт нема повезти.
Раніше привозили, а тепер не знаю. Ну, добре. Друзі, бо доїжджаємо вже до аптеки. Далі зустрінемось. Так, друзі, ну ось ми приїхали з базарю й додому. Чоловік повів корову на низ пастися, а я зараз приготую нам поїсти. Трохи скупились у магазині. Зараз вам покажу, що ми скупилися. Так, купили дві пачки соди, це для корови, бо зараз міняємо її раціон, даємо то гичку, то треба содою трошки піддержати її, бо закислиться рубець. Купила кунжуту, це дуже люблю на печиво посипати, от, салати. Дуже він корисний. Купила таку собі по акції шоколадку рошеновську, бо другий раз хочеться. І корки. От така по акції була ікра, значить, ця ікорка з лососем копченим, а ця з креветками. Дві корочки. Купили якобса по акції, це, бо я ж п'ю якобс, чоловік каже, бери собі дві пачки, хай буде. Ну, я не думайте, що я багато п'ю кави. Оце вранці в мене ритуал. Ну, каву я п'ю тільки з молоком. Так що от такі, друзі, справи. Ну, як приїжджають діти, там чи день народження, теж п'ємо каву, чай. Купили такі дві салаки копчені. От, на сорок вісім гривень, на сорок дев'ять майже вийшло. Зараз будемо їсти. Купили дві отаких вірмішелі швидкого приготування, бо іногда кортить. Так, купила крохмаль кукурудзяний, це теж так, випічку, може діти будуть приїжджати, то торти буду пекти. І купила оце хуторок. Муки, попробую, яка вона, два кілограма. Чи змішаю з тою своєю поганою. Ну, в общем, щось буду хімічити. <laughs> Ну і понятно, що купили там ще хліба, купили бабусі плетенку, купили мінеральної води. Ну, в общем, якось так. У маркетах я вам не знімала, бо я не знаю, кому подобається, як я знімаю в маркетах, напишіть. Я буду знімати. А ні, то один чоловік там написав, що ти знімаєш в маркеті, про своє балакаєте. Ну, в общем, якось так. Може, комусь і не подобається, а може, комусь і подобається. То пишіть, я буду знімати або ні. Як скажете, так і буде. <laughs> Так, кум наш накрив клійонкою кришу. Обіцяють дощ. Бо це щось вони так тянуть з тою кришею ніяк. Ну, що ж ти зробиш? Щось не, не виходить. Ні, він ще ні, він ще й не донакривав, бачиш?
Натяніли єдине. Ну, воно ж нема чим.
Ну, так. Зальє, що, наверно, ж чимось докриє. Так, ну а ми то вирушили по буряки. Їдемо, може, заберемо сьогодні вже всі, а може і ні. Бо обіцяють дощ, тоді, якщо буде хороший дощ, ми туди не заїдемо просто. Будемо старатися. Так, знову наша гора. Поїздимо ой, тю-тю-тю-тю-тю, з гори. Та де тут наша ласуня?
Ваша корова, ну, воно
А, воно бачу, аж в конце луків стоїть.
дихає.
А що це таке?
Работає, воно хатка гукає.
А що це воно так пізно доє сьогодні?
Три часа вечора.
Десь були, напевно, раз так пізно доє.
Бухали.
А?
Бухали нам.
Щось вона в чорному платке. Чи може сину якесь время там. Та вже давно вроді, да, він? Вже і сорок день.
Поздоровкайся.
До ласуні.
А таке віно, поздоровкайся, що ти стісняєшся?
<laughs> Хай вона їсть. Ось, бачите, що вона, бідна, тут пасе щось. Щось пасе. Сухе все вона пасе. Да, ласунька, пасеся. Ласунька, ласунька. Пасися, пасися.
Поїхали по буряки.
Поїхали, будеш гичку їсти. <laughs> А, Русик воно вже на одному городі убрав уже все.
Ну тож, а ви тянете, потягнете.
А там буряки.
Дітей ждете, що ми приїдуть, поможуть.
Ну да, та точно. А він тут ось косе, да? А, це він прокос... Ні, ось сюди комбайном їздить, щось прокосив.
Ну що тут вчора паслась?
А тут, да. Та що ж тут теж?
Вчора паслась.
Воно вроді так кажеться зелене.
А вона щось знаходила.
А не, ну корова то найде.
Сюди зоставала.
Так. Поласує просто.
Воно, має заїжджати, там поначіпляють.
Ага. От, ну, а що ти зробиш? І теж щось гризуть. Корови тут таке ще найдуть собі. Звісно, не геть у волю напасуться. Ну, але цілий день. Ой, ой, блядь. Так, друзі, ну ось ми приїхали буряк, я трошки накопала. Зараз буде копати чоловік. Оце нам осталося раз, два, три. Ну, в общем, чотири. І там вгорі воно сахарний, вона сказала теж забрати. І все. Воно хтось пале там за річкою на набережній. Ну, ми не палимо. Так, ну все, приступаємо до роботи, працюємо. Так, ну що, друзі, чоловік поїхав без мене. <laughs> Не влазю я в машину. Осталося, він тачкою забере, приїде буряки, ото трохи внизу. І оці солодкі два рядка теж наші, тетя Валя віддала. Так що, друзі, я вже сюди <laughs> не прийду більше. Дома буду дочищати. Пішла я пішки. Ну, не прийду в цьому році, понятно, бо я так сказала, вроді я вже кудись виїжджаю. Іду ось через двір до цих людей. Оце замурзана, грязна, йду по вулиці. Ну, людей немає, нікого ніде нема. Вийшла від тьоті Валі, перебалакали з нею, посміялись. Та йду. Чоловік поїхав воно попереді. Поїхав. Я хотіла сюди йти по низам, а він каже, що ти будеш ноги бити? Йди через двір. Та я пішла. Фух, ну нічого, дійду. Зараз вирівняюся, бо сразу як встану не можу. Поки вирівняюся, тоді йду вже рівніше. М.
Так що тут ми з вами завжди їздимо. Ви бачите цю дорогу. Так що йдемо додому. Добре, друзі. З буряків я бігом ось накришила овочів: сині, перець, морква, цибуля, картопля в цей раз додавала. Ось, і помідори. І оце тушу. Тоді добавлю сахарку, сольки, от, і часнику. Так що хай тушиться, а мені треба бігти кукурузу чистити. Друзі, нарубалася тільки що рагу. Ну, таке смачне, дуже смачне. З картоплею, таке прямо наситне. Без ніякого м'яса, без нічого, одні овочі. І сьогодні нам осталася півтора літрова банка. Я вчора перецедила, ряжанки зробила лічно для нас з чоловіком. Боже, налила в кружку. Яка це смакота, друзі. Це просто насолодження, насолоджуюсь, сидю. Не то, що вона моя і я рекламірую, я просто кажу, яка це, це вкуснятина. Смакота. Друзі, <clears throat> добрий-добрий вечір вам усім. Дуже, дуже вам дякую за ваші коментарі. Такі приємні. Читаєш, і просто душа радіє. Дякую вам. Дякую, що ви пишете мені, і у нас є з вами обратний зв'язок. Мені дуже-дуже приємно. От. І дуже дякую вам за привітання моїх рідних. Е, приємної бабусі. Завтра я до неї буду йти, бо сьогодні я в неї не була, ходив чоловік. От. А завтра я хочу йти зранку, бо в нас е, після дев'ятої години ранку обіцяють дощ. Хочу викопати там п'ять рядків у, мен- у нас моркви, хочу їх викопати. От. І чоловік піде молоти дерть, ну і, і по- піду до бабусі, тоді їй треба помазати, їй самій невдобно на лиці мазати, та як старенька людина, треба їй допомогти. Так що через день оце я ходю, їй мажу на лиці. От. Ну, я вам розповідала, що в неї заболівання оце ж на лиці, треба допомагати. Так. Е, Там одна жіночка пише за огірки, що в них ще в квітні вони пропали. Ну, але, друзі, ми не садимо в квітні, ми огірки садимо в, на... в началі травня. От. Ну, може, ви южніше за нас живете, це таке. От, ми садимо перший раз, і тут на городі я садю в себе один раз. Оце садю в травні в началі, і все. І цей год у мене були польські огірки. І вони були майже все літо, я ж вам показувала. Хоч і засуха, на них там було написано, що вони посухостійкі, що вони переносять спеку. І так воно і вийшло, не обманули. В мене там трошки ще залишилось на той рік. Якщо мені вдасться ще купити такі семена, обов'язково куплю. Мені вони дуже сподобалися.
А у бабусі ми садимо фенікс. У неї на городі він дуже гарно родить. <clears throat> І там ми садимо два рази. Перший раз у травні садимо, а другий раз у середині червня. І я ж вам казала, що вони плодоносять до самих заморозків. Я ось останній раз як збирала, то там ще куча була маленьких і куча була цвіту, повно цвіту. Якби не було заморозків, вони б цвіли б собі і цвіли, квітли. Завтра піду, подивлюся, що там наросло знову. Понятно, що вже таких величезних врожаїв не буде, але нам вистачає не поїсти. Ого-го. Так що, друзі, навіть можна було б і закатувати, але я вже наквасила цілу кучу, нам не потрібно. Ми їмо зараз свіжими. Просто нарізаю в тарілочку або салат роблю. Вони такі смачні зараз. Сьогодні ось у себе на городі пішла, назбирала пів відра таких крупненьких помідорів, розових і красних. А дрібнюні, хоч то таких чері, чи як вони називаються, та там повно, я їх і не збираю. Бо я раз назбирала, вони в ящику лежали, і ми крупніше вибираємо, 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 а ті попортилися, та я викинула курям. Та оце як буде в мене время, якщо ще, курям ото назбираю, висиплю їм відро, вони ото за два дня їх і переклюють. Так, зараз тепер, е, <clears throat> значить, за ряжанку. Жіночка там одна пише, що розкажіть, як ви робите ряжанку. Так, друзі, ну, от, допустим, давайте я вам розповім, е, як я робила цей раз на базарі. Значить, у мене було замовлення е, дев'ять з половиною літрів. А <clears throat> так як я собі ще зробила півтори літри, то, значить, у мене було одинадцять літрів всього. Я, значить, наливаю, у мене дванадцятилітрова каструля є. Я наливаю в ту кастрюлю е, все молоко, яке в мене є, і ставлю в духовку. Ставлю в духовку, вмикаю на повний огонь. Духовка нагрівається моя до дванадцяти. Вибачте, таке щось зморозило. Духовка должна нагрітися до двохсот градусів. Оце як показала двісті градусів, тоді прикручуєте майже на самий мінімум і томите її два-два з половиною часа, вона должна у вас томитися в духовці. Будете дивитися, якщо корочка зверху образувалась, і ви любите оці корочки, і вона зробилась така коричневенька, то я її беру, шумовкою опускаю, щоб ще образувалась корочка. Скільки вам потрібно? Ну, я два рази опускаю.
Тоді, значить, оце вже вона в мене постоє. В мене там стоять кирпичі ще в духовці, і в мене довше вона охолоняє. Чого я поставила? Це я у одного блогера видивилася. Оце ж газова духовка, там же ж вона знизу оце ж пече. Немає ні зверху. У мене дішова плита, недорога. І тільки знизу. І оце ж воно підгоряло, як знизу. А я подивилася, він оце ж показав, кирпичі туди положить, жаропрочні, і воно тоді не підгорає. Точно, я зробила, і у дочки в моєї так, <laughs> я їй підказала. І тепер на красоту. І оце ж у мене ті кирпичі, а вони ж накаляються, і духовка довше ще охолоняє. І я оце ж виключу через два з половиною часа. Ну, дивлюсь по молоку, як воно мене вже устраює, скільки википіло, щоб воно таке було кремове, красиве. І вимикаю. То що якщо молока мало, то і за два часа спечеться, а буває, що і до трьох часов у мене печеться, як ви, оце ж десять-одинадцять літрів, то йому ж довше треба, понімаєте? От. І тоді вимикаю, вимикаю, і воно стоїть там трошки прохолоняє, коли вже можна його витягнути. Ну, таке гаряченьке ще, але ж вже не кип'яток. Тоді я достаю, і воно у мене стоїть на столі, охолоняє, ну, таке, щоб тепленьке було, градусів до тридцяти п'яти до сорока. Тоді, значить, на п'ять літрів м-, о, молока вже топленого я ложу пучку солі і, е, на п'ять літрів і неповну без горки столову ложку цукру. Розколочую це все, туди пів літра сметани на п'ять літрів, п'я-, пів літра сметани. От. І все це хорошо венчиком, прям венчиком, не шумовкою, шумовкою так не розколотите, а венчиком быстро. Розколочуєте ту сметану, щоб вона соєдинилась з молоком і ніде не було вже ні скалочки. І все, наливаєте тоді, у-, що там, я в банки, от, допустим, налі-, розливаю, які в мене є замовлення. Розливаю по банкам, тоді розкладаю ту шкурочку по банкам, ділю порівну. От, і ставлю на стіл і укутую тоді одіялом. І, ну, приблизно десять, десять годин, щоб воно стояло укутане. І все, тоді с-, о, достаєте, видно, воно прямо потріскається так, скисне, і ставите у холодильник. Вона должна захолонути, тоді вона густюща буде і така добра, що, <laughs> що я вам кажу. Я сьогодні ось ж там на відео розказую, вихваляю, ну таке добре. Ми з чоловіком смакували. Так, ну за ряженку вроді я розповіла.
А тепер оце я писала цій жіночці Галіна Карабін. Пожалуйста, напишіть, откуда ви з Криму. Дело в том, що я родом з Криму, а, і мені хочеться знати, з якого ж ви району, откуда ви. Рідна моя душа, <laughs> напишіть. Я, ви мені пишете українською мовою, дякую вам за це. Так що, будь ласка, напишіть, откуда ви. От. Чи це, чи це, може, якийсь псевдонім, чи це справді ваше ім'я і фамілія. Просто напишіть, откуда ви. Селище чи село. Я родом з Бахчисарайського району, з села Красний Мак. Так що такі, друзі, справи. Зараз мої всі рідня, брати, і мама, і сестри живуть в Севастополі. Там в мене і двоюрідних повно, і рідні мої всі там. Вони жили тут, сюди переїхали ще, де, ну, тут жили дванадцять років, а це вже теж там більше десяти, ще до війни вони, більше десяти років вже живуть там. Ще навіть до того, як сталося, стався оцей, значить, вони переїхали туди ще як при Україні, як не влазила ще туди Росія. Так що, друзі, ну, це такі мої, хто не знає, хто новенький. Ну, вроді би все розповіла вам. На завтра у нас обіцяють дощ, чи буде він, чи ні, не знаю. Сьогодні ми з чоловіком бігом у той буряк, але там ще осталося, в машину все не влізло, а я пішки йшла додому. Ну, у нас тут рядом, недалеко. Так що, друзі, отакі справи. Тоді бігом прибігли дома, управлялися, я вам вже не знімала, бо куча роботи. Я їсти готувала, перемила посуду. Цей, ну, в общем, роботи куча була. Заморилася, ну нічого. Ось я зараз покупалася, покупалася, поставлю відео грузиться, та й ляжу, буду відпочивати. За ніч відпочив. Так, ну, друзі, ну всім на добраніч, всім тихої ночі, всім бажаю всього самого-самого найкращого. Ще раз дякую вам за такі щирі, добрі коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Дуже хотілося б з усіма з вами поспілкуватися отак, з глазу на глаз, як кажуть, очі на очі. Так що, друзі, всіх вас ціную, всім дуже-дуже безмежно дякую. Ну, пока, до завтра. Завтра зустрінемося, як завжди. Все буде добре. Пока-пока.